Друзі, вітаємо! Наші попередні ролики про радянський плагіат дитячих іграшок, автомобільного та громадського транспорту, електроніки та домашніх побутових приладів, зброї та військової техніки, а також про запозичені на заході продукти харчування викликали багато позитивних відгуків серед наших глядачів, тому ми вирішили продовжити серію роликів про радянський плагіат. До речі, посилання на попереднє відео про радянський плагіат ви можете знайти під цим роликом. У цьому ж відео ми розкажемо вам про радянські запозичення у сфері кінематографу. Отож, поїхали! У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році на екрани кінотеатрів Радянського Союзу вийшла комедія Леоніда Гайдая «Кавказька полонянка», головними героями якої були дивакуватий хлопчина Шурік, який збирав фольклор у південному місті, та молода спортсменка, комсомолка та просто красуня дівчина Ніна, яку за дорученням номенклатурного працівника районного масштабу товариша Саахова викрадають три його кунаки – Боягуз, Бовдур і Досвідчений. Примітно, що образи головних героїв з «Кавказької полонянки» схожі на образи персонажів з французького фільму «Скутер» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. У французькій картині головними героями також є дивакуватий хлопець в окулярах і красуня у червоній сукні. Крім цього, обидві комедії побудовані на конфлікті головних героїв та їх противників. Характери персонажів-антагоністів розкриті тими ж прийомами і подібним звуковим супроводом. В обох фільмах є медична історія, сцени, де головний герой напивається, зустрічається та взаємодіє з тваринами та потрапляє в різні дивакуваті історії. А ще у «Кавказькій полонянці» є сцена переслідування, яка візуально схожа на сцену з французького фільму. Автомобілі в сценах також майже однакові. Фінал комедій теж дуже схожий. Дивакуватий хлопець у кінці стає героєм, і щаслива пара повертається додому разом. А ось образи колоритної трійці з «Кавказької полонянки», яку зіграли Георгій Вицын, Юрій Никулин та Євген Моргунов, дуже нагадують образи героїв американської картини «Пісня шахрая» тисяча дев'ятсот тридцятого року. Схожим виявився і сам сюжет фільму. У «Пісні шахрая» події відбуваються на Кавказі в тисяча дев'ятсот десятому році, де російський бандит Єгор закохується в принцесу Віру і вирішує її викрасти. А його спільниками стають напарники Алібек і Мурзабек. Сама ж гайдаївська трійця вперше з'явилася на екранах ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в короткометражному фільмі «Пес Барбос та незвичайний крос». А на початку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вийшла друга короткометражка «Самогонщики». Заокеанські глядачі, які переглянули ці картини, побачили схожість радянських кіноперсонажів з відомим американським тріо з комедійних короткометражок під назвою «Три бовдури». У американських кіногероїв була довга кар'єра. З тисяча дев'ятсот двадцять по тисяча дев'ятсот сімдесятий роки вони знялися у двохстах двадцяти картинах. Не виключено, що Гайдай створив своїх персонажів, опираючись саме на американських акторів. Тим паче, що у Гайдая одна з трьох дійових осіб, яку грав Юрій Никулин, носить прізвисько Бовдур. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе в просуванні цього відео та дасть можливість більшій кількості українців дізнатись правду про так звану «великую страну», другу версію якої прагне силою створити окупант. Особливим вашим внеском в інформаційний спротив стане розміщення посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу. Ще одна культова радянська комедія «Діамантова рука» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску має запозичення з датського фільму «Бий першим Фредді» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Головного героя радянської картини Семена Семеновича Горбункова, який поїхав в одну з сонячних країн на кораблі як турист, контрабандисти приймають за агента-перевізника цінностей, після чого весь сюжет кінокартини крутиться навколо цієї події. Датський фільм має подібну сюжетну лінію. Звичайний продавець розважальних іграшок сходить з великого пасажирського корабля на берег, після чого зустрічається з бандитами, які приймають його за іншого. Як і Семен Семенович з «Діамантової руки», Фредді починає допомагати правоохоронним органам, чиї агенти підстраховують та допомагають йому, аби спіймати злочинців. Фредді, як і Семену Семеновичу, видають пістолет для самозахисту. Також в обох фільмах є схожі моменти, такі як хлопчики в ковбойських костюмах, намагання симпатичної стрункої моделі звабити і напоїти головного героя, жартівливі іграшки на кшталт чортика з табакерки, фінальний епізод, який розгортається в промисловій зоні на околиці міста, та сцена з вертольотом у кінці фільму. Крім того, у датському кіно є бандит на ім'я Колік, а у Гайдая бандита звати Льолік. Ще одна спільна риса фільмів – постійне згадування бандитами шефа, ім'я якого не називається. До речі, в одного з головних злодіїв датського фільму, а саме у Коліка, була залізна рука. Не виключено, що саме це могло надихнути радянського режисера на створення руки з діамантами. А ось головна героїня фільму «Бий перший Фредді» цілком могла бути прообразом для створення типажу Ніни з кінострічки «Кавказька полонянка», про яку ми говорили на початку цього відео. Ну а це кадри з усім відомого фільму «Собаче серце» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року режисера Володимира Бортка, знятий на основі одноіменної літературної повісті Михайла Булгакова. Цей фільм не просто став знаменитою кінокласикою, а й був розтягнутий на різноманітні гіфки та меми з професором Преображенським та його творінням Шаріковим. Цікаво, що багато мізансцен у радянському фільмі було запозичено в італійсько-німецької кінокартини «Собаче серце» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Типажі головних дійових осіб у радянському «Собачому серці», включно з професором Преображенським, практично один в один повторюють типажі іноземної картини, яка вийшла на одинадцять років раніше. Також радянський фільм буквально повністю відтворює стилістику іноземної кінострічки. Італійсько-німецька картина зроблена у вельми похмурих тонах, що також присутнє в радянському чорно-білому кінематографічному творі. Крім цього, в обох картинах текст Булгакова відтворюється майже дослівно, а деякі сцени радянського фільму були перезняті практично покадрово з однаковим чергуванням крупних та середніх планів. Радянська кінострічка «Людина з бульвару Капуцинів» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, у якій до одного з містечок на Дикому Заході приїздить гість-місіонер та за допомогою синематографу змінює весь устрій ковбойського життя, також не є унікальною. Адже ця стрічка майже один в один повторює сюжет чехословацького фільму «Лимонадний Джо» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. У чехословацькому кіно головного героя звати Джо, а в радянському – Джоні. В обох фільмах головні герої постають перед глядачами у світлому вбранні. Також в обох стрічках у головних героїв закохуються біляві красуні. У «Лимонадному Джо» місцеві ковбої кидають пити віскі і починають пити колалоковий лимонад, а в радянському фільмі починають пити кефір і молоко. Обидві стрічки мають персонажів власників салунів, які несуть збитки через відмову ковбоїв від віскі. Також в обох фільмах є бандити в чорному вбранні, які мають на меті позбавитись від заїжджих до міста головних героїв. А ще в радянському фільмі безліч повторених сцен з масовою бійкою в салуні, піснями від головних героїв, зі спадаючими від пострілу пістолета штанами та натягненим на голову капелюхом, який рветься на цій же голові. Закінчуються обидві стрічки також однаково. Герой та антигерой тиснуть одне одному руки та домовляються про співпрацю. Також обидва фільми є пародійними і мають майже ідентичний музичний супровід. Друзі, продовження відео про радянський плагіат фільмів дивіться в другій частині цього ролику, посилання на яку є в описі під цим відео. Ну і звісно ж, не забудьте поставити вподобайку цьому ролику, натиснути на дзвоник, аби отримувати повідомлення про вихід нових відео та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!